Привіт-привіт! І я до вас з коротким повідомленням. Насправді ситуація така, що зараз на AliExpress є акція і можна знову ж таки щось хапнути, тому що є класні коди і основні додаткові. Зразу забігаючи наперед, кажу, в описі все це буде. І поки ми чекаємо на відео з тим, як я збирав великий акумулятор від JBD з комірками на 280 Ах від EVE і з блоком версії 4.0 під JBD BMS J2, воно вийде, мабуть, в п'ятницю. Так, блок уже працює, все окей, він уже навіть на місці, де буде павербанк встановлюватися. Єдине, що мені треба ще тепер його там підключити, все розключити, а там трошки є довбальних робіт, так, свердлильних і підключувальних, комутаційних. Ну, це може протягом тижня якось і зроблю, а ні, то на вихідних, бо це зовсім не в цій локації, де я знаходжуся. То я ж вам скажу, де насправді зараз можна брати батарейки, бо трошки пошерстивши ринок тут, я зрозумів, що з ними біда. Реально конкретна, або ціни задрані космічні, або поставки розкуплені на популярні позиції, і це проблем, це реально проблема, і я вам показую, я знайшов декілька цікавих варіантів на Аліекспресі. І тут зразу попереджую, треба питати продавця, чи вони наявні десь на близьких складах в Польщі, Литві, де там воно може бути поруч із нами, і сроком поставки тиждень, два, три. Такі варіанти реальні, і це, мабуть, я підозрюю один із них, тому що, от дивіться, от я відкриваю цю позицію, і тут всюди пише Free Shipping Delivery 5-11 грудня, сьогодні 25 листопада, ну якби це якраз, по-моєму, вписується в термін 2 тижні, плюс-мінус, да? Тобто десь воно може бути реально, але ну, я вам посилання теж обов'язково на цю позицію дам і зараз на ще деякі інші знахідки. Так що дивимося, що ж у нас тут якби цікавого такого є. Переклацав. Так, значить, ще раз, це маленькі батарейки є на 12 вольт 100 Ампер годин, є з зарядником, є на 24 вольти 100 Ампер годин. Тобто тут лише вольтметр в наявності, більше нічого. І лишилася в них, я бачу, ще велика. До речі, оце дуже цікавий варіант. Дивіться, яка ціна: 764 долари за 100 Ампер годин, 48 вольт. Ну, тобто це 16S збірка, не 15S, а 16S. Єдина біда, вони зараз йдуть з зарядним отаким от пристроєм. Він нафіг насправді не потрібен, але ну окей, без нього вже розібрали, було б на 30 доларів дешевше. І ще 2% можна зняти за рахунок копійок, і ще можна за рахунок оцих кодів. Коди є різні, ну от цей, наприклад, я вам навряд чи зможу дати, так, а от всі стандартні, якби типові, ви їх заберете, тому що в мене є індивідуальні коди, оскільки я грибу багато, мені часто вони присилають коди, які починаються на SMB. Вони трошки бувають цікавіші або унікальні, да, тому що серед стандартних кодів ви не знайдете коду на 1000 плюс доларів 150 зняти. Да? Ну не вийде, не буває їх таких, ну от що зробиш. І тут же є позиція ще така величезна, дивіться, на 15,4 кіловата, це щось дуже схоже на те, що я збирав якраз. Дуже-дуже схожий блок, єдине, що тут БМС-ка попереднього покоління, вона старіша, JBD-шна, так, і Ну, він має трошки інший вигляд, так, це зовсім інший вигляд блоку, якби так, але, ну, варіант, чим ні, чим він не підходить. І, знову ж таки, delivery дата 5-11 грудня, якщо я клацаю сюди, тут навіть вибору немає, тобто, ну, воно якби можливо навіть дійсно десь поруч, якби тут треба перевіряти, я ж кажу, у продавця. І покажу вам ще кілька варіантів, я тут просто пошерстив буквально, знайшов такий от DIY бокс, єдине, що я не знаю, тому що тут строк поставки пише 2 лютого, тому прошу, перевіряйте. А якщо швидка поставка, то от бачите, от вони можуть, мабуть, це літаком за 500 баксів привезуть вам прямо під двері. От. І тут є самозборні блоки на Сеплосі версії 3.0 з 2-амперним активним балансиром додатково, так? З комірками на 280 ампер годин це базова ціна, вона непогана, тому що зараз їх в нас в Україні продають по 2300, такі на 280. І є, знову ж таки, ага, це сам лише бокс, а от версія на 314, 1914 доларів. І я один такий кинув собі в карт, і дивіться, яка в мене гарна ціна виходить. 1764 за великий, за 314 ампер годин блок. По-моєму, шикарний варіант. Це знову ж таки для тих, хто хоче. Це дуже близько до того, що ми коли купляли на Alibaba ще рік-півтора, уже роки назад, от подібні якби ціни тоді в результаті виходили в перерахунку якби вже зі всіма доставками, зі всім. Але питання срок поставки. Отут кажу, звертаю на це увагу, самостійно вже це питання вирішуєте і так далі. Я вам накидаю ще декілька дрібненьких варіантів, тому що десь я ще знаходив, де ж воно було? А, от, наприклад, ще теж Battery Queen, але це блоки. Це лише блоки самозборні, комірки окремо, блок під BMS, в даному випадку під JK всі дірочки, отвори посверлені. Значить, і, раді Бога, збирайте собі, що хочете. Хоч такі блоки, хоч такі блоки, їх у нас тут в Україні збирають. Будь-хто, хто розуміє, як це робиться, ну, може собі зібрати самостійно аналогічно. І це дуже круто, що є такий вибір, що є такі можливості. Не нехтуйте цим інструментом, тому що тут є багато чого цікавого. І бачите, от мені пропонує зразу код на 30 доларів від 209, будь ласка, тули, ліпи і отримаєш ще знижку. Ну, 330 доларів від 209 це там скільки, майже 15%, трошки менше. Ну, окей, я не проти. Ну, це непогана ціна. БМС-ку окремо купили, це ж воно ж, мабуть, що й дуже близько, можливо, якщо податок і буде, то він буде мінімальний, тому що все-таки це блок, це не батарея, на це має бути податок, на це треба розраховувати від суми перевищення від 150 євро. Але він там буде мізерний, так, і тоді БМС-ку окремо купили, комірки окремо заїхали, і все, і питання зняте. Ну, або без ємора і берете готовий блок, ну, або так, або так. Єдине, ще раз попереджу, питайте про строки поставки і про ціну цієї поставки. Оце має значення. В опис позиції там.